Дивіться, що я вам покажу зараз. Бобри погризли кору дуба прямо над водою. І на ньому шершні п'ють сок, який виділяється. Подивіться. Шершні такі, звісно, здоровенні. Не знаю, сантиметрів п'ять, мабуть. Отут їх два. Один тільки що полетів, мене злякався, а другий почувається впевнено, нема коли, бо дуже смачний сок виділяється з якимись ж поживними речовинами, солодкий, мабуть. І от шершень його п'є, ласує. Я вже спостерігала на пеньках в парку. А це, ну, бачите, вже травень місяць, сьогодні дев'ятнадцяте травня дві тисячі двадцять четвертого року. Поблизу Вроцлава. Я приїхала в ліс, тут такий канал, і от бобри нагризли дуба кору. Але корні працюють, рух, рух соку продовжується. І бачите, шершні цим користуються. Ну, не тільки шершні, тут он якісь інші комашки теж. Але ще розмір шершня дійсно вражає. Забарвлення, гарні такі комахи.